Доброго ранку всім. Он він поїзд, з якого я вийшла. До речі, сьогодні більш-менш спало, що дуже дивно. А зараз чекаю на інший поїзд, який повезе мене в торгівельний центр, в якому мають бути Massimo Dutti та COS. Ну що ж, подивимося. Щоб дійти до цього Massimo Dutti, треба ще 46 хвилин йти. Ну, мені вже залишилось 30. Дивіться, я проходжу студентське містечко. Оце гуртожиток для студентів, друзі. І я згадала свій гуртожиток. І стало мені трошки сумно. Ну нічого, йдемо далі. Дуже класний тут район, такий сучасний, відносно тихий. Ну, тут, звичайно, дороги є. Красиве озеленення є, бачите? Приємно бачити. Щось приблизно таке я бачила вчора на Либідській. Не знаю, наскільки це центральна частина міста, здається, ні. І чи є тут у Варшави центр, здається, щось я десь чула, що тут багато центрів, так би мовити. Але дуже сучасна архітектура. І он там подалі щось ще більш сучасніше. Гарно, мені подобається. І нема оцих уродських висоток, тобто будівництво не дуже високе. Це завжди більш затишніше відчувається. Ну, звичайно, що є і ось таке страшко. Позаду я про будівлю. <laughs> І не без цього. До речі, дуже сучасний загальний транспорт в Варшаві. Якщо так розібратися, як їм користуватися, то все буде добре. Ну, ось він. Те місце, куди я йшла. Торгівельний центр Westfield Mokotow. Зовсім звичайний торгівельний центр, як і всі торгівельні центри. Марки, які ми всі з вами знаємо або не знаємо. Це ліфт нагору. Це гарно, красиво, чисто, тепло. Тож буду тут гуляти. Зайшла в Mango. Така сумочка, як дзеркало. 209 польських злотих. Всередині там є ще ручка довга.
Така собі лисичка. Мені дуже подобається кольор оправи, він такий кремовий. Дуже прикольний. Ціна 96 злотих. Other Stories. Це їхні популярні такі сукні. Цитат з віскозою. 97 фунтів. Чудово. <laughs> 5 тисяч гривень. Ну, вони важкенькі, це добре. Мінус в тому, що, подивіться, вони всі в плямах. Тобто хтось міряє і дезодорант залишає. І от то, як виглядає виріб на плічках, так він буде виглядати через доволі короткий час у вас в шафі, на жаль. Бачите, вони випустили знову ось ці чоботи Other Stories, але в цьому році ще й в замші. В минулому році були ось ці коричневі, чорні. Вони дуже непогані. На жаль, у них немає половинок. Мені 38 за маленький, 39 за великий, на жаль. Тут на вітрині є блейзер з твіду. Такий твід теж рихлий, як у мене. Цікаво. Я вирішила його поміряти, трошки взяти натхнення. Страшно мені, чесно, шити з того твіду, який у мене лежить, я ніяк не можу наважитися. І ось просто хожу і міряю. Трошки він замаленький мені в стегнах, а по плечах навіть непогано. Так, а ось і COS. Накладаю звук, бо дуже гучна музика. Пав мені в очі ось цей аксесуар для волосся, але, на жаль, не було в кольорі срібла, як я саме і шукала. Тож рухаємося далі. Ось ця сумка сподобалась, таке собі відерце, саме цієї форми і того об'єму, який от мені подобається. І також роздивлялися аксесуари. Ось цей, наприклад, браслет з натурального дерева, ось ці такі металеві аксесуари срібла, блискучі. Виглядають класно. І ось ці сережки. Я бачила такі сережки з реального срібла в Україні, щось там зі знижкою 50% за десь приблизно 6 тисяч гривень. Ці коштують в 3 рази дешевше, але мої вушка не приймають такий метал, на жаль. А ось браслети мені їхні дуже сподобалися. На жаль, я собі в COS нічого не купляла, просто роздивлялася, ходила, дивилася, що такого цікавого є. Потім також пішла, подивилася ще на речі. Мені дуже сподобалась ось ця палітра зелених кольорів, але чомусь камера все це якось зробила сірим. Дуже красиві гольфи ось ці тоненькі, але вони з натуральною вовною і, на жаль, у мене на спині є реакція на вовну, тому я беру такі більш оверсайзні светрики. Смарочка.
Вона там у мене якраз і є під домом. Давайте подивимось на вітрини. Такий красивий бургунді колір. Костюм. І ця їх теді шубка. Так, а з цієї сторони базові такі кольори. Мені дуже подобається ця трикотажна спідниця, така фактурна. Гарно, люблю такі речі. Вкорочена така жилетка, шубка теді теж. Гарно, ці штани з вовни. Прям видно, що це тканина з вовни. І тут в таких самих кольорах. Дуже гарні моделі. Ну, я люблю стиль Max Mara. Тож ходімо далі.
Нарешті я дійшла до Massimo Dutti. Мені більше подобаються інші лофери, що у них там на сайті, але знайшла ось ці. І ще раз хотіла спробувати саме розмір. Мені підходить Massimo Dutti саме 38 розмір. Так, дівчатка, робіть мені знижку на те, що я в цих джинсах два рази вже спала в поїзді, <laughs> жодного разу не змогла випрати, бо батареї не включені, тож як є. І також подивилася на оцей жакет. От лофери мені сподобались, а жакет виглядає жахливо. Чи то колір такий, чи то таке шиття було. Не знаю, не закриті ось ці шви, не рекомендую. Сподобався ось цей светрик з альпаки, він такий тоненький, так, він буде просвічувати, тож треба якусь там майку, топ або якийсь спортивний топ під низ одягати. Також здивувала сумка, ось ця плетена, знаєте саме чим? Вагою. Вона така легенька. Я чомусь очікувала, що ось такі плетені сумки з натуральної шкіри, вони вже автоматично стають дуже важкими. Мені писали дівчатка на мій відгук, що ці сумки не віддають колір, ну сподіваюся, що так воно і є. А ось топ з мереживом з переробленого поліаміду за таку ціну. Я думаю, що краще шити з шовку. Ну і багато теж таких інших красивих речей. Як ви розумієте, часу у мене небагато. Я знаю, що в Massimo Dutti є там і шкіра дуже гарна, саме не замша, а шкіра. Ну і багато чого цікавого, але, напевно, то вже буде наступний раз. Хоча ні, ще мені кинулась в очі ось ця куртка, жакет з замші. Ось цей жакет виглядає шикарно, дуже якісно. Мені навіть здалося, що в реальності він виглядає краще, ніж на сайті, тож його я рекомендую.
Ну, а на цьому все. Це, до речі, мій перший був досвід Massimo Dutti офлайн, уявляєте собі? Прямую далі вже в аеропорт.
Йду в аеропорт. Прогулююсь, дивлюся навколо, насолоджуюсь погодою. Сіла трошки перекусити снеком. Дивіться.
На балконі сосновий ліс. Ну як же ж гарно, правда? Якісь офісні, напевно, будівлі Mitsubishi Motors.
Ось така краса. Дуже тут гарно. Прям Варшава мене дивує і радує. І бик такий смугастий.
Ну що ж, можу сказати <laughs> і підтвердити, що мій експеримент дійти пішки до аеропорту вдався, тому що аеропорт Шопена знаходиться в межах Варшави, в межах міста. І це чудово. А Великобританія мене зустріла дощем.
Так, наостанок знімаю свій город. Сьогодні 25 жовтня. Ось три останніх огірки, які я зірвала. Це сорт Амур. Я, до речі, собі купила насіння, тож наступного року буду висаджувати. Так, переміщаємось на цю сторону, де помідори. Жовті зріють. Я от зірвала все, що назріло. Але, як ви бачите, є один червоний помідорчик. Інші вже там, бачите, пожовтіли трошки. Тож, може, ще й ми і червоних помідорів поїмо. Сподіваюся, морозів не буде. Ну, тут рідко, коли бувають морози. І ще щось ми встигнемо тут вкусити. Ой, тут ще якийсь огірок, бачите, не дозрів. На жаль. Тож, в кінці жовтня у мене ще є, бачите, <laughs> якісь результати смачні. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. До зустрічі в новому відео. Бувайте!